Вітаю на каналі PowMr. Продовження розтину. Модель шість з половиною кіловат сорок вісім вольт. Скляна панель. Конструкція спільна з моделями двадцять чотири вольта чотири з половиною кіловата. І ці всі пристрої мають абсолютно схожі проблеми. Реанімаційні заходи розпочинаємо з низьковольтної частини. Тут коротке замикання. Транзистори на радіаторах, радіатори припаяні до плати. Плата лише в цьому місці полакована. Перед нами чотири радіатора. На радіаторах по чотири транзистора. В нашому випадку ен це е пе п'ятнадцять те чотирнадцять. Причому задіяно лише два вивода. Третій вивод — це корпус. Розтин триває, дива не припиняються. Тут виявляється, між транзистором і радіатором розташована ще ось така пластинка, яка припаяна до полігона. Скинувши один радіатор, я зрозумів, що інший я скидати не хочу. Буду пробувати, знявши конденсатори, відкручувати транзистори. В принципі, доступ ключиком буде. Скинув транзистори. Тут стояли ен це е пе п'ятнадцять те чотирнадцять, підрізаний середній вивод. Скинув усі конденсатори. Для початку живлення драйверів. тринадцять і шість, тринадцять і шість, тринадцять і шість і тринадцять і шість. Підкинув по одному транзистору в кожне плече, відновив одного конденсатора. Тепер субмодуль драйверів. Тут дві мікросхеми двохканальних оптодрайверів на е, схему моста і окремий драйвер на зарядний транзистор. Тут дірка, це зрозуміло. Тепер по опору двохканальних.
Тому, скоріш за все, ця мікросхема буде на заміну. Стабілітрони нормально. <clears throat> Ще один стабілітрон. Тут коротке замикання, стабілітрон. Ну і не дивно, сюди прилетіло в цю мікросхему. Отже, міняю мікросхему. Одну, другу, стабілітрон. Тоді ще раз перевірю. Субмодуль драйверів. Результати перевірки. Оптодрайвери на вихід. Стабілітрон п'ятнадцять вольт на вихід. Конденсатор кераміка десять мікрофарад п'ятдесят вольт також на вихід. Тут кераміку знімав для того, щоб виміряти величину ємності. Я його верну назад. Надійшли з Китаю драйвери вісімдесят два тридцять три. Плату субмодуля відновлено. Новий оптодрайвер, конденсатори, стабілітрони. Все відновлено. Другий драйвер. І тепер переходимо до силової частини. А ось і зона нашої біди. Точніше, радіатор силових елементів. Як бачимо, зона прострілу у нас ось тут. І чітко видно, що простріл відбувався із самого радіатора. А це тому, що виробник пайкою приєднав радіатор до високовольтної шини, до мінуса. І таким чином у нас металевий радіатор перебуває під потенціалом мінус п'ятсот вольт. А плюс п'ятсот вольт гуляє на транзисторах і діоді. І, як правило, ось в цій зоні для інверторів чотири з половиною кіловата двадцять чотири вольта і шість з половиною кіловат сорок вісім вольт відбувається пробій. Ось прокладка з цього місця.
Бачимо, стрельнуло знизу транзистора. Буває, стріляє в зоні діода. Шляхом вирішення проблеми бачу ізоляцію радіатора від високовольтної шини. Я не буду його запаювати ось ці місця. Я навіть штирі вже позрізав. Просверлив один отвір під гвинт. Тут просверлю отвір, і в цьому місці він одним гвинтом буде тримати вертикальне положення, і потім посадяться чотири елемента. І я думаю, на жорсткість конструкції це абсолютно не вплине. Але радіатор у нас буде ізольованим. Крім того, діод в корпусі Т О двісті двадцять я ставити не буду. Поставлю в корпусі Т О двісті сорок сім. Він сюди має стати ідеально. І передумов для пробивання у нього буде набагато менше. Ось так виглядає місце прострілу. Тепер радіатор повністю ізольований від системи, і я думаю, нас порятує від прострілів. Омметр на двісті мегаом. Жодного зв'язку з силовими колами радіатор тепер не має. Ось така конфігурація. Тепер монтаж субмодуля. І ще один радіатор з транзисторами. Стосовно значення опорів затворних резисторів. Теоретично їх потрібно підбирати при заміні транзистора, тому що ємність затвора у різних транзисторів різна. Але будемо відштовхуватись від заводських параметрів. Отож, R шістдесят сім в оригіналі був вісімнадцять ом, буде двадцять послідовно з діодом D тринадцять. Цей опір визначає крутизну спаду імпульсу при виключенні транзистора.
Резистор ер шістдесят шість, ставлю тридцять ом. На жаль, надпис на оригіналі не вдалося розпізнати. Щось або двадцять два, або тридцять три Ома. Визначає крутизну підйому імпульса при ввімкненні транзистора. Також були вигоріли затворні резистори схеми ді сі ді сі перетворювача по десять ом, тут чотири штуки. Спроба ввімкнення після ремонту. Низьковольтна частина поки що не комплектна, конденсаторів ще немає усіх. І по одному транзистору стоять в кожному плечі. Вольтметр підключений до вихідних клем. Стартуємо. Є генерація. Бачимо, що напруга піднімається плавно, тобто немає очікування виходу напруги на номінальне значення, а потім перемикання реле. Генерація присутня, струм холостого ходу один ампер. Оживає. Доставляю транзистори. Понизу тут стоятимуть І Р Ф Б сорок три десять, шістнадцять штук. З боку низьковольтної частини особливої естетики вже не буде, тому що тут наляпали лаку, і при нагріві це все проявляється в вигляді темних плям. Тепер запуск перед остаточним встановленням в корпус. Доставив конденсатори, встановив транзистори, вольтметр на вихідних клемах. Старт відбувся, йде поступове збільшення напруги. Струм холостого близько одного ампера. Одне уточнення до попереднього огляду. Там я казав, що вентилятори дмухають вгору. Ні, вони дмухають донизу. Хто бажає, може переставити їх для дмухання вгору. Пристрій зібрано. Стартуємо. Робота від батареї. Сонечко.
Мережа. Працює. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.